Вітаю всіх із магазина «Епіцентр». <laughs> Почну з гарної новини. В «Епіцентрі» почалася акція з 17 червня до мінус 50 на всю пляжну колекцію. Зараз все буду вам показувати. Пройду по цим острівцям. Тут є й дитячі, чоловічі купальники, шопери, рушники, все, капелюшки, одяг. Покажу все потрішку, і дитячі, і чоловічі, і жіночі. І так написано до мінус 50, капелюшки всі йдуть ось такі по 229, мінус 30% знижка. Ось такий 229, який я зараз вдягала з такими стрічками. Рушники, так, два види від АП. Ось такий рожевий, він іде з фіксуючою резинкою, і отакий блакитний, що зручно збирається. Два рушники таких, ой, два кольори рушників, вони по 499, 29% знижка, великого розміру 100 на 180 і по 699 пляжні рушники. Ось такого плану, дуже красиві квітки, це махровий рушник, кораловий, бавовна 33, 67%, 699 гривень. Понизу тут ідуть. О, гляньте, які гарненькі. Це сумка шопер іде за 99 гривень. Такого плану або такого плану. Ой, ще оця дуже, дуже класна. Отака тоненька. Гляньте, яка красива, легенька сумка за 99 гривень. Кольорів багато. Зараз кольори всі пройду, покажу. Ще такого кольору. Ну ось, будь ласка, на вибір 99 гривень, 38% знижка. Отакий рушник, як турецький, мені здається, там його... Так, рушник, пештомаль, так, бавовна 100%, 95 на 165, виробник текстиль, тінж, домашній текстиль, от не розумію все. Да, Туреччина. Я колись в Туреччині собі в іншому кольорі купила, весь час з ним ходжу на пляж, він дуже стійкий, скажімо так, 239 гривень, 40% знижка, щільність 160-170 і два кольори в асортименті. Ось от, та тут навіть три кольори, дивіться, в асортименті, розмір 95 на 165. Такі капелюшки по 299 гривень. Мені здається, він як двосторонній, так, я вгадала. Можна 100% бавовна, можна з цієї сторони носити, темний, або буде у вас такий більш помаранчевий. І гляньте, він так фіксується, як ви хочете робити, можна його зробити, наприклад, ось так. <laughs> Ну, як вам подобається. Про те, що тут вони як металеві такі дужки, і вони фіксують дуже прикольно. Знижки на чоловічі капелюшки. Ось такий капелюшок. Ціна 199 гривень, 30% знижка. Далі ось такий за 269 і такі по 250, оцей 169, а такі ось два по 259.
Такі капелюшки коштують 129 гривень, як в сіточку. Далі такий капелюшок також 129 є на манекені. І 399 оцей капелюшок від Луна з червоною стрічкою і з отакою сірою, 20% знижка. І знижки також на пляжні сумки по 30% знижка. Луна знову виготовляє 359 гривень. Нижня сумка 439, 439, вони більшого розміру йдуть. Тут 44 на 34 на 16, а тут аж 54 на 36. Ви бачите, яка вона широка в двох кольорах. І 359 просто в іншому кольорі. Ще ось ці капелюшки по 129 також є в різних кольорах. Далі показую, як ці сумки виглядають ось на манекенах. Зрозуміло, оця найменшого кольору за 359 на манекені. Класно вони поєднали з цим одягом. Цей одяг виготовляють в Україні. Якось робила примірки. Залишу вам ну, в коментарі посилання, подивитесь, гарний, але на нього нема знижки, тому вже не показую його, ну, другий раз. Ось оце все я приміряла, показувала. Це українські бренди. І ось, наприклад, в такому кольорі сумочка або ось капелюшок, як виглядає. Ну, вони дуже файно вдягли з цим всім вбранням, виглядає класно. Написано, все буде стильно та текстильно. Футболочки чоловічі по 599 гривень. Це я не показую, показую все пляжне. І ось, будь ласка, такі капелюшки класні, 399 гривень. Капелюх від Луна, 100% бавовна, до речі. Так виглядає. Або більш такі стримані в синьому кольорі, 259 гривень, 30% знижка. Є сині, є блакитні. Блакитні також 259 гривень. Чоловіче взуття. Ось таке взуття, 42 розмір, сяйво, синій, 529 гривень. Не написано, хто виготовляє. Джемелі називається бренд. Так, і тут у нас 43 розмір, це зрозуміло. А чому ціни нема? 529, ось такі 469, але чому немає знижки на чоловіче взуття? Ось він взутий, в це взуття. Тут в'єтнамки від Луна різних кольорів, розміри вказані, 149 гривень, причому, що цікаво, це розмір іде на 38-39 або на 36-37. <laughs> Ніколи не бачила я така, ну, щоб на два розміри. Красивий малюнок, 149 гривень, 25% знижки. На оці також 25% знижки, пальмочки 149, 119 з таким малюнком, 30% знижка, знову 149. І тут чомусь нема ціни на оці лимончики, на жаль. 149 чорні, такі в морському за 99, дивіться, класна ціна, 50% знижка, 38-39 написано, 119 ось такі, знову немає ціни. І ще й ось як крокси, скажімо. Ось такі крокси.
Так виглядають вони. Підошва зроблена як гарненько. Ну, все як в кроксах. Ось, будь ласка, ось так воно все виглядає. Тут в такому саме кольорі. Сабо це називається. Ідуть від розміру 36 по 41. Колір є в асортименті 569 гривень. Що ці шльопанці такі дорогі? Може, вони з якогось матеріалу такого, ну, гарного. 419 гривень такі шльопки коштують. Також з розміру 36 по 41, такі 465. Це все бренд називається Єва. Я не знаю, може, це якийсь такий бренд. Так, не знаю. Зараз гляну, хто виготовляє цю Єву. Отакі 459 і крайні 239 також Єва. Є сині, є жовті, є сірі також. Також все по розміру з 36 по 41, оці крайні тільки по 40. Ось оце виготовляє все Китай, ну, Луна. А ось оце взуття стиль виготовляє Львів. Це виготовляють в Україні. Так що тут така ціна, може, воно дійсно якісно, по відчуттям легеньке, дійсно. І ось вони так коштують 569, наприклад, коштують крокси. І пляжні парасольки в різних кольорах коштують 399 гривень. Вони її відкрили, щоб було видно. Парасолька від бренду UP є в чотирьох кольорах. Вона йде в діаметрі 180 см. Ось так внизу виглядає, бачите. І такі ось кольори. Далі це зі знижками шорти. Шорти 24% знижки, які приємні на дотик, з якорями. Так, замість 395 299 гривень. Так, шорти плавальні для хлопчиків. Це саме для хлопчиків. Так, розміри, на жаль, не пишуть дитячі. Ну, я маю на увазі, з якого по який класні ці шорти, дуже класні. Слухайте, такі приємні на дотик. Я таких давно якось, і хоч це не натуральна тканина, написано 299 гривень. А, ну і футболочка така в морському стилі, з пальмочками, різні малюнки. Ну, вони без знижок ідуть по 399. Так, тут у нас по 1100 такі 119 костюми для хлопчиків. От він в них вдягнутий. Далі йде рюкзачок. На цьому хлопчику, от на нього є знижка 30%, 314 гривень. Кажу, рюкзачок, це ж сумочка. <laughs> Це сумочка, так. Ось такі ще шорти яскраві. Всередині вони от, отак зроблені одного кольору, класні. 299 гривень. І знову таки костюм. Якось, ні, дві позиції футболок. Так, о, дві позиції футболки. За дві штуки ціна, 21% знижки, 449 гривень. Так, це хлопчик, що вдягнутий. Ні, не в таке.
Далі, от на ньому кепка. Кепка коштує мінус 15%, 259. Взуття у каралки на ньому 387 гривень. Бачите, які каралки у нього? Це в мене такі дуже зручні, хочу сказати. І там така підошва. Так, я такі в Вайкікі купувала, довго їх ношу, зручно. 239 гривень ще такі шорти, просто інший малюнок зі знижкою. І така футболочка на хлопчиків також зі знижкою коштує 259 гривень. Причому така футболка, як на цьому манекені вдягнута, такої тут і немає. Кольору нема такого. Оці кепочки йдуть зі знижками, бачите, всі 255 гривень. І ось таку ще футболочку. О, ця дуже мила, ніжний такий колір з пальмою, 259 також футболка коштує. Валіза ось така є на знижці. Валіза на коліщатах коштує на 40 літрів, 38 на 5 на 23,55, пластик 2541. Далі ось скільки кепок різноманітних по 259 гривень. З цієї сторони дівчата, вона в купальнику. Ух ти, яка сумочка класна. Пластикова така, дивіться, тримає форму. За 169 червоний цінник, також на ній вдягнуті каралки. Мабуть, за такою ж ціною, тому що ціни я не бачу. Показую тільки зі знижкою. Тут 21% знижки за дві пари лосін. Ціна 449 гривень для дівчат. Або дві футболочки, ось такі малюнки. Є в смужку, отак з квіткою зроблена. Така коштує 499 за дві штуки, нагадую. Тут іде сумочка у неї, оця сердечком, 286 гривень. Капелюшок, гляньте, який гарненький капелюшок, без ціни. Ну, далі, мабуть, будуть окремо капелюшки і купальники. Я вам покажу. І ще у неї ось така сумочка, коштує 399. Оце взуття зі знижкою 379 гривень. Хочу показати ціни на купальники. Чомусь на купальники немає розпродажу. Ну, добре, показую. Я ніколи не бачила купальників в Епіцентрі і ніколи їх не показувала. По 480 коштує верх ось такий, як би так його показати, білий або помаранчевий. Так, це у нас виготовляє склад, написано поліамід, розмір написано, виробник ВРВР. А, це Полтавська область, Кременчуки виготовляють, до речі, ці купальнички. Бачите, зроблені без ниточок різних, як Китай виготовляє, класні. І до них іде низ. Низ іде в варіаціях або з такими, як шнурочками по два, або просто ось такі рівненькі, більш широке закрите тут збоку. І подивимось на ціни. Ціни низ купальника 384 гривні. Дуже мене оце тішить, коли я бачу, що Україна виготовляє, причому якісний такий матеріал. Гляньте, ще ось такий купальник. Ну, ви розумієте, що я не можу його перевернути, на жаль.
Так, отакий верх 480 гривень. Далі, низ я вам показала. Два низи, два верхи. І ще ось як різнокольоровий, скажімо, 384 низ і такий 384. Верх це все таке ж, тільки вже не однокольорове. Купальний ліф називається з рюшами, 85 поліамід, 15 еластан. Оце все в Кременчукі виготовляють. Далі ще такий є верх блакитний, є низ такий блакитний на вірьовочках, або низ ось такий є більш, бачите, широкий. Мені подобається, що тут всередині є сіточка. Ну, знаєте, прям як от Adidas купальники роблять. Дуже все так файно виготовлено. Класно. Низ коштує 384 гривні. Я давно не бачила, знаєте, так, отак якісно все зроблено, приємно. Приємно навіть ну, показувати. Або ось такий гарний колір, ну, мені здається, його більше розбирають. Ось такий класний, з цими в морському такому стилі, тільки оці бразильяни, трусики, вони будуть ззаду, ви зрозуміли, да, як виглядати. І верх, такі гарні оці верхи по 480 гривень. Хочу показати ось оцей дуже файний колір. Мені так сподобався. Класний колір. Клас, він так зав'язується, а зверху наверх ідуть ось ці вірьовочки. Буде виглядати просто файно. Я десь на стіл положу вам, щоб це все зрозуміло було. Ось тут наверх ви можете зафіксувати, можете не фіксувати, а збоку ви зав'язуєте на такі широкі вірьовки, воно буде дуже зручно. Класні, класні позиції. Їх як начебто і не дуже багато, але все необхідне є. І ось оцей також верх, як бачите, класно виглядає. Зараз фотографую на обкладинку, і воно все буде зрозуміло, розкладу як треба. Купальники, чим мені сподобалось, що кольори як поєднуються. Дивіться, можна взяти такий верх, наприклад, да? А низ взяти, наприклад, блакитний. І гляньте вже, як воно по-іншому, не так яскраво, от класно виглядає, дуже прикольно. Або навпаки, ви берете ось такий одним кольором. До речі, цей блакитний дуже приємний колір. І, наприклад, ось оцей низ. І гляньте, як також класно поєднується з цим блакитним. Тому що тут прям один в один цей блакитний, дуже файні купальники. Мені прям сподобались. Цю сумку собі хотіла пляжну, вона мені дуже подобається. Оця сітчата, просто легесенька, така класна. А на неї нема знижки, 427 гривень. Капелюх зі знижкою 229, оці сумки по 359, а на оці немає <laughs> знижки, не знаю чому. Взуття дуже багато у них жіночого, такі на знижки 199 гривень рожевого кольору. Так, далі. Ну, по 89 є також, ну, в'єтнамки, скажімо так. По 99 ось такі в морському стилі. Що тут іще з цієї сторони?
Так. Тут, ну, ці сумки, вони гарний малюнок і така текстура приємна від Луна, 359 гривень. Капелюшки також від Луна, 229 гривень. А ці сумки, бачите, тут вірьовочки такі, як іншого плану. Тут плетені, а тут вони текстильні, по 439 гривень. Також є різноманітні малюнки. Із чоловічого взуття. Подивимось. По 149 ось таке взуття чоловіче. Це 25% знижки. 465 гривень, 529, ось такі знову по 129 на знижці. Багато в'єтнамок різноманітних. Вони тут знову цей розмір цікавий, 41-42, наприклад. Ну, ви зрозуміли, да, як два розміри в одному. По 99 і по 149 оці з лимончиками, до речі. Так, і по 99. Це жіноче, дитячі, як кроксами зроблені. Оце Епік, це виготовляють в Україні у Львові. Коштують вони 379 гривень. І тут уже як дитячі такі крокси пішли різноманітні. 379, така невеличка знижка, 379. Такі шльопанці, написано до 50, а тут 5. 436, і ці взагалі класні. Гляньте, які на хлопців виглядають. Ну, дуже файно. Малюнок, ну, класний і високі, цікаві. Або ось такі, наприклад, 379. Вони всі по 379, просто різні малюнки. Ця штука ні, не крутиться. <laughs> Думала, крутиться. Перейшла на цю сторону. Ось такі ще є з полуничками для дівчаток. Такі коштують 379. Ну і знижка 5%. Ну, показую, що є 379 крокси на дівчаток, на малюків. Також по 379 рожеві, такі сірі зі смайлом. Оці чорні по 379. І отакі крокси я вже показала. Окуляри є, я так розумію, від різних брендів. Оцей бренд називається LDT Company. Ось такі окуляри йдуть дійсно зі знижками. Тут по 420, по 420. Ось різні форми, є прозоре скло. Ну, гарні, на вибір є все. Там я бачила по 280 гривень. Гляньте, які форми дуже класні. Взагалі цікаві моделі окулярів, навіть от такі дужки з написами. Ну, кожному можна обрати щось. Да? Гляньте, великий вибір окулярів. Там є також чоловічі, жіночі. Ну, класно. І ось такі стічки. Можна обрати жовті, рожеві, блакитні. І мені подобається, що багато з такими, знаєте, скло прозоре йде. Оце красиво виглядає. Я свій огляд з епіцентру буду закінчувати. Я просто побачила ось цю афішу, що до мінус 50, тому вирішила зробити огляд на акційні позиції. Пляж актуально. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Все буде стильно та текстильно. <laughs> Пока!